Один день бойових дій – це місяць роботи для саперів, підрахували фахівці. На тепер майже сто сорок тисяч квадратних кілометрів української землі є потенційно забрудненими. Один із регіонів, де триває гуманітарне розмінування сільськогосподарських угідь, це Миколаївщина. У Снігурівській громаді вже два роки працюють експерти міжнародної організації Norwegian People's Aid. Українську землю очищують від вибухонебезпечних речовин не лише люди, а й собаки і, звісно ж, техніка. Як це відбувається, покаже Єлизавета Кротик.
На цих споплюжених війною полях Снігурівської громади працюють не трактори, а сапери. Дмитро вже півроку очищує землю, у якій криється смертельна небезпека.
Найчастіше суббоєприпаси, також протитранспортні міни. Робота сама по собі цікава, складно, та є і температурні режими, і те, що в полях, і пили, бруд, болото, але нічого.
До того, як вийти в поле, сапери вивчають теорію і тренуються на спеціальних майданчиках. Щоранку працюють на новій ділянці.
Починається робочий день з того, що ми прийшли на місце, відкрили прохід, зняли хрест, поставили базову рійку і почали працювати. Металошукачем є сигнал, відступаємо від сигналу п'ятнадцять сантиметрів, ставимо трикутничок, копаємо предекскаваційну яму і далі сама екскавація до сигналу.
Максим працює із напарником. Бельгійська вівчарка Зеп задіяна у розмінуванні вже два роки.
Такий вибуховий, дуже активний, багато у нього дуже енергії. Працювати любить. От зараз ще я пишу його в лінії, буде рватися, там щось може бути, йому цікаво дуже.
Перевага собак у швидкості, де сапер здолає кілька метрів, пес – десятки.
Звичайно, для мене може десять-двадцять квадратних метрів в день, тому що треба перевірити кожен сигнал. Собака ж вона реагує на запах вибухових речовин. Тобто, якщо це буде якийсь візок умовний, який він його зафіксує, і де мене треба буде розкопувати, собака просто пройде. А от коли там щось буде якийсь шматок вибухівки, який залишиться, демінер його можна не знайти своїм детектором, а собака носом знайде.
Зеп розуміє команди норвезькою.
Сит – це сидіти, лік – це лежати, фут – це щоб він став біля лівої ноги, на тебе дивився, ком – це що він до тебе підбігав, і основна команда це для нас по праці, це команда СЕК, тобто пошуку.
У Снігурівській громаді працюють десять ручних груп, сапери з кінологами та команда з механічного розмінування.
Прошла обучение на территории Сумской области.
Пройшли навчання на території Сумської області на кінологічній базі Де Ес Ен Ес. З травня дві тисячі двадцять третього року приїхали в Миколаївську область. І перші відкриті поля у нас були тут, між селами Киселівка та Максимівка. Було відкрито дві ділянки із загрозою транспортних мін типу Т М шістдесят два.
Один демінер в середньому обстежує до шістдесяти квадратних метрів на день. Та якщо проводити розмінування одразу трьома способами – вручну, механічно та з допомогою собак – можна охопити більшу територію.
На данный момент в Украине механизм
На даний момент в Україні за допомогою механіки ми готуємо, а не розміновуємо землю. Далі після цього собаки проходять по території, обнюхують її і таким чином виконують розмінування. Там, де, наприклад, техніка не використовується, ми можемо розмінувати за допомогою собак. Тоді використовуються дві собаки. Перша проходить один раз, після неї інша собака підтверджує, що так, тут дійсно нічого немає.
Сапери Norwegian People's Aid мають обстежити майже мільйон квадратних метрів сільськогосподарських угідь у Снігурівській громаді. Частину вже вдалося очистити. Фахівці знайшли понад сто протитанкових мін, касетні боєприпаси, ракети та снаряди. Але попереду ще кілометри небезпечної території. Та кожен очищений метр – це шанс повернути селянам безпечне життя і врожайні поля. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.